Чергове поповнення управлінців. Більше сотні випускників Інституту гуманітарної підготовки та державного управління завершують захист магістерських робіт. Цьогоріч, за словами директора інституту Дмитра Дзвінчука, більшість наукових праць зорієнтована на місцеве самоврядування. Окрім того, важливим етапом для отримання дипломів було складання єдиного державного кваліфікаційного іспиту. Його вперше реалізовують за рекомендацією МОН. Всі цьогорічні випускники інституту з цим успішно впорались.
Це 150 питань, які необхідно розв'язати за 180 хвилин. Ну і виводиться середній поріг, і наші окремі слухачі досягли майже абсолютного рівня, тобто від 92 до 99 балів вони набрали, складаючи цей тест. Після нас здавали вже правники в інших вищих навчальних закладах України. Ось. Але, повторюю, ця спеціальність здавала першою в Україні.